Бувають, там, там кишки з людей випадають, голови розломані.
Дивіться, дивіться, там
Тут нічого такого нема. Тут нема нічого такого.
Ваші люди озброєні і вони захищені.
Вийди трошки вище, та скажи народ.
А ми голі.
Якщо нема голосу, то корови пасти.
Це на, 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 не, не важливо.
Нема голосу, корови пасти.
От, от мені дівчина задала, що я...
От я кажу, треба сказати, щоб люди чули. А що вас не чутно?
А не надо тут я можу.
Де ваш мікрофон?
Слухайте, Західна Україна.
Немає мене мікрофону, немає, немає.
Нема? То купи. Ну.
Люди, Західна Україна все одно не ляже під Януковича.
Купи.
Так що ви, дорогі, будьте з нами по-любому.
Я ж сказав, люди, я завжди, завжди міліція, ми давали присягу, ми за вас.
Ну і все, так що при чому це діло? Рівне встало, Львів встав, Тернопіль встав. Міліція вся з народом, а ви з ким?
Де вони їх візьмуть, як їх десять, десять-двадцять касок? Я бивший працівник міліції.
Ну що, я ж це все об'ясняв, дівчинка.
Ну де ж вони візьмуть? Якби це склад був відкрили донати
Якщо ви мені задаєте питання, чого тут
То
люди.
стоять
хай дають нам, а наш,
Ну де ж
форми, я вам
а наш їм тих
вони їх візьмуть, як немає їх?
відповідаю.
десять касок, хай дає десять.
Ви за свою, ви за себе
Ну десять, ну а народ буде в чому ходити?
А наш їм
переживаєте.
Я
каски тут?
За вас ми тут.
Ми з
переживаю за вас всіх.
До вас, до вас, за вами стоять
народом. Міліція з народом.
Ні.
Про що ви
люди.
Ми навпаки.
говорите, люди?
За, ва- за вами стоять люди.
Та про що ви говорите?
Дивіться.
А чого ви самі не можете вийти поговорити?
То і бить тут буде, вони з нами.
Дайте я вам.
За вами стоять от працівники
Я з вами стою, я з вами
Не можуть вони вам
міліції.
стою.
дати,
Дивіться, знаєте,
То хай скажуть,
немає в них.
чого вони там стоять?
що ми забрали.
Я вам поясню, чого вони там стоять.
То немає в них.
Вони мусять.
Де вони візьмуть, як немає?
Туди ніхто не буде йти.
Ну вон сказав, бач, є одно.
Я вам чого поясню, чого вони там стоять. Хлопці, люди, зрозумійте мене правильно, зрозумійте правильно.
Де там? В Києві?
В мене в оружейці знаходиться зброя, зброя, пістолети
Ну в Києві ви пронесете, але райвідділ, начальник райвідділу, де вам візьме ті каски бронежилети?
Нема нікого тут.
знаходяться, автомати Калашникова знаходяться.
Немає де. Все на металолом і все розпродано.
І бронежилету нема.
Ви один з одним стоїте, ви даєте гарантію, що не дай
Ну а де десять, може є, може п'ятнадцять,
То хай дає десять,
Боже
хто знає.
ну.
зброя уйде. Ви розумієте, яка це
А чого?
Та про що ви говорите, люди?
відповідальність, коли зброя буде гуляти?
Можна, пане мер? Шановні, тихо.
Це не, це не, не
Хай гола людина йде.
Тихо, йоб вашу мать, нехай вже.
та розмова.
Начальник райвідділу правильно каже. Ви повинні прийняти правильне рішення. Він не може відкрити зараз склади і вам видати зброю. Так, і що ви хочете?
Ми йшли сюди, ми спитати у, у міліції, чи, чи, чи ми мирно будемо?
Почекайте. Ми, ми прийшли сюди для того, щоб, щоб з нами поїхали працівники.
Ні, ви... Так.
Нам забезпечили.
Да, да.
Щоб нам забезпечили охорону.
Для На кожен бус два чоловіки з автоматом.
Два чоловіки працівника, хай їдуть з нами. Ми мирні люди, ми не їдемо, ми не хочемо воювати.
Я зрозумійте мене правильно, дивіться, мені міліціонер запитали зараз всі на місці, да? Всі на місці. Для супроводу в інший регіон. Це згідно вказівки міністра буде
Як ти
Міністр вже... А, а ви, а ви, ви, ви начальник райвідділу. Ва, вашому рай... На район є два дільні, два дільничих є. На кожен район є по два дільничих.
Відправте по одному з району.
Ви не можете зрозуміти, що це є службове відрядження.
Шановні, Зрозумійте одне, що люба зброя.
Як вам ще пояснити?
Тим, що, що погибли, що це.
Стань, стань, будь ласка, стань погибший.
Тут всі, всі До чого воно йде?
Я був там.
Не він, він офіцер, який давав присягу, все все. Ви зрозумієте, люба зброя, яка виїжджає з району чи з міста, вона рано чи пізно вона опиниться в руках, які не в тих, що треба. Той самий працівник, який сьогодні поїде, де він за себе, ви думаєте, що завтра по спині йому стукнуть, заберуть ту зброю, вона піде.
І тут можуть стукнути.
І тут можуть стукнути, і кругом. То що, ну поїде той працівник,
Війна йде, війна
Хай не їде, хай їде без зброї.
Тихо, дивіться. Буквально півгодини назад був телефонний дзвінок.
Я рахую, що одне, що можна, що можна зробити, треба, щоб
І це було, і це було е, по телебаченню, що їхала колона машин мирних людей на Київ і по Житомирській трасі зі сторони лісу були обстріляні автобуси. Обстріляні працівниками міліції. Оказується, Житомирська міліція не з народом, а проти народу. Наша міліція з нами. І ми повинні розуміти пана начальника, ми повинні розуміти всіх працівників. Але ми повинні, як громадяни, отримати якусь, якийсь захист. Ми їдемо на мирний протест, але цей вже мирний протест переріс в війну, громадянську війну.
Хай міліція зробить чи вона захищає людей, чи вона захищає Януковича.
Це не громадянська,
От правильно, правильно людина задала питання, то я вам правильно відповідаю. Я зроблю все можливе і неможливе для того, щоб всіх нас захистити.
Так забезпечте
А ми захистимо самі
Посягань, розумієте?
щоб доїхати до Києва, тим, хто хоче.
Я вам кажу, я не перешкоджаю. Я то і значить, і не, і не зустрічаю з зброєю. Ви ж мені задаєте. Шановна жінка, ви мені задаєте питання, я відповідаю за це.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. От весь народ Костопіля, що не будуть туди їхати. Ви з нами поїдете чи ні?
Виявляється, громадяни зараз походу не можуть пройти у відділок.
Тихо, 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 тихо.
Є зам начальника, є багато людей.
Кожного зама свій галузь. Дільничі інспектора, карний розшук, кримінальна міліція, патрульна служба. Кожен зам курує, курирує, правильно сказати, свій напрямок роботи. Ну ви ж правильно, народ.
Скажіть, будь ласка, що зараз в відділок не можна зайти?
Мене сутки через
По якому ви питанню?
Ну, не по питанню, просто хочу глянути у вестибюль, як у вас, чи всі папери висять на стінах.
Це режимний об'єкт.
Ну, вестибюль не є режимним об'єктом.
Вибачте, ми вас зараз не можемо пропустити.
А там, бачу, громадянка, вона з якимось зверненням до вас прийшла, так? А чому ви її всередину не пропускаєте?
Тому що вона прийшла з зверненням до нас.
Оце моя юрисдикція закінчується цим. Розумієте? Для того создані райони. Ну що ж ви, ну ви пойміть мене правильно, я можу вам допомогти тут по району. Питань нема. Все, що, все, що, все, що від мене залежить.
Працівник міліції захищений законом України про міліцію на, по, на повністю на
Все, що від мене залежить.
По цілій Україні.
всій території. Почалась революція, треба
Таке ще питання.
Ви, ви, ви мене можете захистити чи ні?
Юрисдикція закінчиться, а Беркут з Одеси їде в Київ.
Ви мене, ви маєте, ви, ви зобов'язані, зобов'язані мене захищати.
Як Хай
Повністю должны бути з народом.
Я їду.
Тихо, тихо, не, не,
Я їду на протест.
Так.
От, ви мене можете захистити?
Можемо захистити вас в межах району. Следующий район, следующий. Ну дивіться, ну, ну люди, ну, ну ви не, не розказуйте мені, чи правильно, чи неправильно.
Ні, ні, це, це неправильно. Україна одна, закон один на всю Україну, а не закон для Костопільського району.
Ви живете в Житомирській області чи в Костополі?
Просто, пане Вадим, якщо ви,
Я живу
Костополі.
якщо ви боїтеся за свою посаду, то складайте її.
Ви що, до мене всі не злочин, куди я піду?
Та він не потеряє.
Скільки, скільки років ви живете в Костополі?
Вся міліція отдельно по районах.
Рік. А самі звідки?
Вони нема міліція
Так.
Прийде білий завтра до вас.
Хорошо. От, якщо ви виїжджаєте за межі міста, ви вже не там щось там не живете, живете вже тут. У вас же тут ніхто не трогає, не ображає.
Ну, якщо щось випадково случається, я звертаюся в той район, де знаходжусь.
З простих людей, з простих людей.
Розумієте? Той район, де знаходжусь. Ну, як ви не можете поняти територіально? Якщо ви працюєте на заводі, то ви працюєте на заводі, правильно? Ну.
Пойміть, ви давали присягу, так?
Да.
Захищати мирних людей.
Да.
І за них відповідати.
Українському народу, розумієте? А не пахану.
Да.
Да. От ми мирні люди, всі.
Да.
Ми, ми, ми мирні люди.
Якщо ви будете в Житомирській області в гостях, хтось буде когось бити.
Будь ласка, зробіть так, щоб нас захистили. Там.
Ви там в
Все, давайте так.
Вийдете до мента, скажете, не
Житомирській області вже не
Давайте так.
стріляйте в народ
захищаєте людей.
Давайте так.
до Житомирській формі.
Я все, що вам зараз можу пообіцяти, ви мене зрозуміли правильно, я думаю, додому не, не треба вертатися.
Вийдете, скажете, хлопці, не стріляйте, ми свої. Ви подумайте. Ну, посада, яка посада? Тут вже посади немає його, що?
Я перезвоню начальнику управління, перезвоню начальнику управління, да.
Ровно наша міліція все одно, народом.
Перезвоню начальнику управління, ну і переговорю з ним, що ми можемо зробити. Но начальник управління...
Набирайте, набирайте, включайте громку связь, щоб люди чули. Щоб...
Начальник управління по телефону мені мобільному не скаже. Мені треба йти наверх, підніматися.
Дозвольте вам одне питання ще раз повторити.
Він боїться, як Янукович.
Ну, як я боюся, ну, начальник управління боїться.
Скажіть, будь ласка, якщо завтра Беркут з Рівного, чи зі Львова, чи з Донецька будуть тут нас товкти, ви
Та не буде.
Не буде.
захистите те нас чи ні?
Захистимо.
Як ви зможете захистити, коли це міліція проти міліції буде?
Не, не буде в Костопільському районі ніхто нікого товкти, бо я відповідаю за міліцію. І якщо, і правильно мені задає, правильно задаєте питання, і якщо міліція з будь-якого регіону приїжджає сюди, то вони погоджують всі свої дії зі мною.
А якщо їх приїде на пару сотень більше?
Якщо нас будуть бити, то значить ви добро, да?
Не будуть вас бити, не бойтесь. Якщо що, приходьте до мене в кабінет, я чаю налью.
Зараз вже не б'ють, зараз вже стріляють.
Будь ласка, тепер, от як ви таке обіцяєте, да, то я зараз на все нотаріально завірю за це все. Будь ласка, візьміть папер, напишіть бумагу, що ви завіряєте району Костопільщини, що які живуть в даному місці, що їх ніхто з Беркута бити не буде.
Я...
У нас хлопці дух, дух сильніший, розумієте, вони приходять
Ви розберіться, що таке нотаріально, а розберіться, що Я вам пообіцяв, що згідно закону.
Ви обіцяєте?
Я обіцяю.
А він буде розглядати тижнями.
Тиждень, місяць, може півроку.
Ми даємо і не даємо. Виходить так.
Ми не проти, називається ми не проти.
А що ровно там робить?
Зробимо все
Проти правоохоронців. Так, так, мовчіть. Мовчіть.
Я не вірю.
Слухайте, що говорять.
Самому смішно.
І не, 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 не влаштовуйте балаган.
Я думаю так, Що я думаю, що перешкод нам працівники міліції Костопільської чинить не будуть. Ну а те, що хто має вже власності зброю, будемо, будемо намагатися тільки таким чином. У нас вроді би як виходить з одного боку міліція є, а з другого виходить, що її немає.
Не для людей.
Ну, так.
Вони гроші тільки вміють.
Вони з народом і проти народу.
Не знаю, навіть, що вам зараз вже більше сказати, будемо намагатися.
А що ж тут казати, все видно.
Засобами, які ми є. Штурмувати
Пару калашей дають, ні?
Поки що, як мінімум.
Смислу немає його штурмувати.
Хлопці свої нормальні.
Що, людей зброї немає?
Ще на Майдані, що йдемо питання Ви получили?
Бачите, бачите, розумієте, є, є таке питання.
Два танка.
Навіть якщо я її узнаю, я вам все рівно не зможу сказати.
Питання, чого ви закликали людей йти сюди?
Питання працівників.
Сидьте, дай послухаю. Про супровід.
Про супровід. Розумієте, перше. Про кількість зброї, якщо я узнаю, то я вам все рівно не зможу сказати.
Шановна громада, давайте будемо реальні речі робити, ті, які є, Паша, вибачаюся, я що перебив. Давайте так, перше, що ми своє е, говорили на Майдані і скажемо те, що повинно бути. Всі працівники міліції Костополя повинні знаходитися в межах дислокації і злочинних наказів їхати на Київ, брати оружие і тому подобне на стороні, скажімо, тих беркутів, що на сьогоднішній день стріляють. Вони повинні бути. Ми, як депутати районної ради, фактично маючи можливість, ми, скажімо так, це беремо на себе на контроль. Друге питання. Друге питання. Звичайно, про оружие, про те все, воно не може йти річ, бо ви не розумієте, про що це говорите, що це буде в Костополі через день. Друге питання. Ми, ми е, в першу чергу повинні райвідділ забезпечити громадський порядок на теренах Костопільського району, щоб, скажімо так, ті речі, які відбуваються в Києві, ніяким образом не образились в Костополі в самому худшому виразі, тобто погромів, побоїв і всяких речей, скажімо, і пожарів і тому подібне. Тобто, фактично, я думаю, що особового складу хватить забезпечити громадський порядок. Те, що говорить нам начальник райвідділу. Третє питання по можливості, тобто це в робочому порядку, якщо буде можливість, і ми з своєї сторони, як депутатська група, будемо давати депутатське звернення до начальника О В Д, забезпечити охорону людей, які будуть їхати до Києва. Ми сьогодні це депутатське звернення зробимо і вам передамо на ім'я начальника О В Д. Правильно чи? От, в принципі, всі речі, які ми, скажімо так,
Ну а що з Костополя один автобус їде на Київ, чи що не їде з Березно, Сарно, з Ровно?
Друге питання, я одне скажу. Майдан – діло добровольне. Ніхто із вас тут стоящих не добровольно туди не їде. Тому і ці хлопці, що тут стоять, вони мають батерів і сестер. Якщо хтось має бажання з райвідділу, з працівників райвідділу їхати, хай пишуть заяву за свій счет і їдуть на всі. Це. Тому в індивідуальному порядку перешкод не буде. Правильно чи ні?
Шановна громада, ми повинні подякувати, що вони з нами, що наша міліція з нами, а вони, видно, що вони з нами. І я надіюсь, що на майбутнє так, так само буде. От. Ми одержали таку інформацію, ми знаємо, що це треба зробити, якщо це все робити. Не може начальник міліції прийняти особисте рішення, відправити з нами людей, значить треба зробити це все. Ми зараз спробуємо доїхати самостійно. Не кривіть, бо це є обов'язки начальника райвідділу. І він не може
Кучкуйтеся з другими областями. Самі не їдете.
Давайте розоб'ємо, розтрощимо, нічого це абсолютно не дасть.
Ми вже три місяці їздимо, то вже
Ми всі мирні люди, ми мирні люди. Ну, коли з нами по-доброму, то й ми повинні.
Ще одне питання, правда чи ні? Кажуть, що привезли, що Тихон привіз у Костопіль Луганську бригаду тітушок.
Якщо привезли, то, будь ласка, міліція наша повинна Цю бригаду.
Кажуть, кажуть, інформація достовірна.
Немає в мене такої інформації.
Ну, а вона вас і не буде, звісно, не буде.
Ну, зараз дуже багато різної інформації буде. Зараз дуже багато буде різної інформації. Але ми повинні самі захистити. Разом з нашими
машини з знаками В В. Це є Луганськ. От як хто хтось побачить, звертайтесь до начальника райвідділу, чому вони
Да, дзвоніть, будь ласка, і я думаю, що це буде все
присвячено.
Так що давайте не будемо
Що вона в їх є, щоб вона не оказалася.
Дивіться, у нас є підтримка наших, скажімо так, ну, підприємців, люди, які нас підтримують. Я думаю, що така думка прозвучала, я так почув, що спецзасоби, в принципі, можна придбати. Навіть за ті ж гроші. Елементарно просто можемо купити.
А,
Хоча, звісно, це не порівняти зі зброєю, це...
А ті, хто має офіційно зареєстровану зброю, бере її з собою, буде вона використана, не буде, хай сідає і їде.
Ну там ж не дають ліцензію на кабана чи на козу.
Дай Боже йому якого розуміння.
А е, до працівників сьогодні у нас питань ніяких немає.
Одне питання, тільки
У мене є зброя, я з собою візьму, то мене... Дорогой, та ти куди? Ти що?
Ще просилося свободу.